Так, всім привіт. Очередний пацієнт до нас заїхав. RAV 4. Будемо йому одривати головку. По причині того, що там у нас в циліндрах антифриз. І попутно будемо от знімати. Що ми будемо знімати? Так, добрались ми вже до цепка ГРМ. Впуск зняли, клапанку зняли, випуск зняли, передню кришку зняли, метки ми повиводили. По меткам нічого сложного, бубочка до бубочки. І от тут дві точки і два звіна мічених. Інтересно зробили, бо Honda і Hyundai Kia делают натяжитель закритий под передней крышкой. Тут получается, чтобы снять переднюю крышку, надо сначала снять натяжитель цепи. Вот такая вот штучка. Сначала мы ее вынимаем, а потом мы можем отрывать переднюю крышку. Так, сняли постельку з распредвалами, или систему ВВТ, кому як нравится. Просто в народі можна втеком обозвать. Вот такая вот у нас железяка. Самое интересное, як ми будемо її туди монтировать. Но то вже буде потом, коли ми знімемо голову і будемо там шукати, куди у нас тікав антифриз. Так, наконец-то подняли голову. Ну, що у нас видно? Раз, два. І там от три у нас підтікав. Саме головне, більше всього в перший летіло. Зараз ми подивимося по головці, що у нас. По головке вот, вот. И тут чуть-чуть. И все у нас отпечатки по прокладке. Так вот. Будем собирать, будем снимать. Приїхала головка з ремонта. Ну, все порізали. Клапана тоже попіскоструїли, порізали. Це лучше, чем чистить камнем. Ну, ми її теж головку почистили, помили, підготовили под сборочку. Тут у нас комплектик оригінальних запчастей на ремонт головки. Соберем, покажем.
Так, головку прикрутили. 49 ньютон, 90 і 45 градусів довернули. Понакидали компенсатори, рокера. Тут на клапанах є отакі от п'ятачки. Главное про них не забуться поставить. Все, собираем дальше. Голову поставили, постель поставили, ГРМ поставили, бубочка до бубочки. Тут дві точки тоже есть. І не забуваємо про нові колечки под передню кришечку. Їх треба буде теж поставити новесенькі. Все, собираем дальше. Закончили машинку, собрали, уровень выставили. Як всегда, делаем порядок, щоб клієнт був довольний результатом роботи. І можемо відпускати його в рейс. Все, ставте лайки, кому нравится видео.